Доброго дня усім! Залишаю відгук на осушувач повітря Maxton для магазину ПОБУТ. У нас зараз п'ятдесят п'ять відсотків вологість повітря. До того, як ми його замовили, в нас було, ну, тут в цій кімнаті саме була сама проблемніша кімната, приблизно сімдесят відсотків, сімдесят вісім, майже до вісімдесяти. В ванні вологість була майже дев'яносто дев'ять. У нас була проблема в тому, що зробили ремонт і, напевно, до кінця не досохла квартира, і плюс ще перший поверх. Вирішення ми знайшли таке. Замовили ми минулого тижня осушувач, він нам прийшов за день. Одного дня ми замовили, оплатили та на наступний день вже користувалися. За тиждень у нас вийшло стільки пляшок води. Я спеціально її зливала в пляшки, щоб виміряти там кількість. Порядку, ну, десь дванадцять літрів. І сьогодні ми включили, ну, вже так як ми хотіли там до п'ятдесяти дійти, так і вологість дійшла. Всім рекомендую магазин і рекомендую осушувач. Всі очікування здійснилися.